Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Там вся актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, дякую. Ну що ж, можетесь позручніше, ну а я починаю. Просили мене таке подивитись, а Китай хоче завершення війни? Да, ось вчора було дуже цікаве відео, хто ж не хоче завершення війни. Ну, подивіться, хто не бачив, рекомендую. А от, ну давайте, да, Китай я дійсно забув. Ну давайте подивимось. Ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то на зараз Китай хоче завершення війни в Україні? Покажіть, скажу правду. Іса. Лагус. Кану. Кано перевернута, далі. То перевернуте. І. Аліс. А, ну що ж, цікаво. Отже, от що ми маємо? Іса, Лагус, Кано, Беркана перевернута, ото перевернутий Аліс. Ну, загалом, чи хочуть? Да, хочуть. Но знов таки не зараз. Не зараз. Вони вважають, що ще не настав час війну завершувати. Їм ще це, як то кажуть, вигідно. У них тут ось свій мотив є. Ну, типу, розвиток війни, якусь заморозку вони б дійсно хотіли. Правда. А ось у них тут свої плани є певні, на що? На певну територію. Да? Ну, не тяжко здогадатись, на яку територію у них будуть плани. На Тайвань, звичайно ж то. Ну і ось ось хто виступає ієрофантом в даному випадку. Зрозуміло, що ж якби Сі одьорнув свою маріонетку Сарумана, свою собачку Путіна, то той би, власне, війну б завершив. Ну, Сі поки не спішить одьорувати, бо у нього ще, йому ще вигідно. Поки що. Але, ну, на даний момент знов таки, але загалом, чи хочуть? Да, хочуть, но пізніше. Не зараз, пізніше. Вони ще, значить, своє, як то кажуть, не, не досягли, що хотіли. Ну. І того майже у всіх учасників, напевно, що окрім України, да, вигоди є від війни. Да. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять про компромат Парубія подивитись. Що ж у нього там таке було і чи дізнаємося ми, що, що воно загалом там у нього було. От, там уже і вбивцю нібито його спіймали. А, сказав таке, ну добре. А, гаразд. А, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну то компромат, який був у Парубія недавно загиблого, то вийде він на світ, оприлюдниться він, розкриється. Покажіть, скажемо правду. Тейвас. Перт перевернутий, ага. Вуньо. Соло, так. Ансус перевернутий, і що? Поясніть. Ага, в цьому плані, ну ясно. Отож, що ми тут маємо? Тейвас перевернутий, Вуньо, Соуло, Ансус перевернутий, Ейвас, Лагус прямий. <clears throat> Дивіться, ось компромат, ось самі документи якісь і так далі. Щось пов'язано з юстицією. Дуже великі проблеми могли б виникнути у тих, на кого той компромат, а якби він таки оприлюднився. Оприлюдниться не все. Ось, щось залишилось в таємниці. Мало того, а... до частини того компромату вже добрались. Упущу хто, но добрались. А не все воно вийде в світ, але тим не менш ось. Через медіа, через ЗМІ ми це почуємо, ми це побачимо. Частково, не все вийде. Мало того, медіа, ЗМІ будуть маніпулювати на цю тему. Типу, це у них інсайт, компромат від Парубія, да, чи там від його родини, наприклад. Типу. Ну, по факту, ось, маніпуляція інформації йде. А по Ейвазу це пізніше буде і по Лагузу. Поток інформації буде доволі значний. От що треба сказати. І з того, що вийде, а вийде не все, повторюсь. А, ну, коли вийде, ми побачимо, ми зрозуміємо, що воно. Ну, далеко не все оприлюдниться, плюс багато чого перекрутять. Із того, що навіть вийде. Ну, якось так. Так, раз, дякую за відповіді. Таке просять подивитись. Путін же там в Китай поїхав, ну то що принесе йому оця от поїздка? Саміт ШОС я окремо планую окреме відео присвятити і детально там подивитись, що було по факту, що було за кулісами і взагалі. А, ну а зараз давайте конкретно поїздку бункерного туди. Так, добре, а ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну то от Путін їздив в Китай ось недавно, на днях. А, який результат поїздки буде для Росії? Покажіть мені, скажіть вам правду. Гебо.
Тейвас перевернутий. Ха-ха-ха. Альгіс. Угу. Ейвас. Ейвас далі. Лагус. Фінал якесь все щастя. Щось не хочу вилізати. Фінал Єра. Ага. Що у нас тут? Гебо, Тейвас перевернутий, Альгіс, Ейвас, Евас, Лагус, Єра. Ну що ж, цікаво. Ось іде партнерство. Ну да, якісь домовленості були, якісь документи заключили і так далі. Але був тиск зі сторони Ієрофанта. Ну хто в даному випадку Ієрофант, покровитель, не тяжко здогадатись, да? Сі Цзіньпін. Тиснув на Путіна і загалом, ну не сильно то він буде задоволений результатом. Далеко не все вдалося зробити, що він хотів. Навпаки, Сі його продавив там на щось своє. Ось по Ейвазу натягнуті стосунки йдуть, знаєте, чи все вдалося реалізувати? Да от і ні. Китай відсторонюється від Росії. Ні, він її не кидає, но а, лізти на рожон відкрито не хоче, скажімо так, як і завжди. А, ось буде підтримка з боку Китаю, це поставка чогось. Ні, це не зброя, це більше про компоненти йде і так далі і тому подібне. Тобто Китай відсторонюється, типу зброю не дає напряму, дає через своїх маріонеток. А от, а поста-, компоненти, да, компоненти постачає. Ну все одно тут якісь хитрі шляхи йдуть. Не напряму воно йде все одно, а якось хитро. Ну це ж Китай. А, далі. Оце от щодо закупки нафти, газу явно говорили, до чогось договорились, там вже ніби договорились е, трубопровід в Китай стру, будувати, та? Ну оце воно в тому числі. А, і далі, ось Єра. Угу. А курс куди? Курс на завершення. Китай натякає на те, що, власне, Путіну пора задумуватись уже про завершення війни. Ще не зараз, но вже пора, як то кажуть. Да? Чого так? То, що Китай ще сам не хоче завершення війни, у них там свої плани є. Але йому натякнули, що думай в цей бік. До речі, тут ще якесь сумісне виробництво. Так само домовились про якесь сумісне виробництво. От. Ну, супер результата тут нема. І загалом по тому, що видно, Путін розчарований. Очікував, що більше буде. От, а Китай прям на, як то кажуть, на всю катушку не хоче Росії допомагати. На наше щастя, звичайно ж. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Таке мене просять подивитись. Щось швидко йде сьогодні, підозріло. А, добре, отаке от просять мене подивитись. Чи будуть жити люди до ста п'ятдесяти років? Я розумію, звідки виникло питання. Там потрапив в мережу, нібито перехоплена розмова, чи то підслухана розмова Путіна, Сі Цзіньпіна і Ина, чи й Путіна і Сі Цзіньпіна про те, що там от люди будуть жити до ста п'ятдесяти років, вісімдесят років це взагалі ще є типу хлопчики, оце от все. Е, ну, я подивлюсь, я обов'язково за наступним розкладом подивлюся, чи доживуть ці а, старі пеньки до ста п'ятдесяти років, да? Упасіть боги називається. Ну да, ну подивимось. Ну що, давайте, взагалі, чи будуть люди жити до ста п'ятдесяти років? Поки що без прив'язок. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то взагалі в перспективі люди зможуть жити до ста п'ятдесяти років? Покажіть мені, скажіть вам правду. Да, ух ти, аж випав. Ну окей. Іса. Єра. Угу. Наутіс перевернутий. Ну від долі не втечеш, то зрозуміло. Соло. Пуста руна. О, вищі сили. І що? Альгіс перевернутий. Ага, вищі сили не в захваті, ясно. А що в нас тут? Да, Газиса, Єра, Наутіс перевернутий, Соло, пуста руна, Альгіс перевернутий. Ну, загалом, оця от вся трієчка говорить про те, що подовжити тривалість життя можна. І загалом в перспективі люди житимуть більше. сто п'ятдесят років зразу ні, чого Єра Наутіс перевернутий. Долю не обдуриш, а тут ось вищі сили випали. Є певний, так би мовити, запас міцності людського тіла, через який ти хоч ти хоч на голові стій не переплигнеш. А от, те саме від долі, не втечеш. Ну, тому сто п'ятдесят років, о, ні, менше. Ну, загалом тривалість життя подовжиться, правда. Будуть тут успіхи, но цей прорив буде набагато пізніше. Зараз подивлюсь окремо про Путіна і Ина, но по такому розкладу підозрюю, що вони якраз сто п'ятдесят років не проживуть. Точно. Ну і ось, пуста руна, Альгіс перевернутий. Вищі сили не в захваті, ну якби, я ж кажу, є, є певний задум на людину, на життя кожної людини у вищих сил. І відповідно обдурити той задум, ну, не вийде. Не по Наутізу перевернутому, вже ж точно. Та знаєте, як це кажуть на тему долі і так далі. Якщо суджено утонути, то в авіакатастрофі не розіб'єшся, да? Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну, давайте подивимось на цю трійцю. Е, Путін, Ин і е, Сі Цзіньпін. Всі, всі на Ин закінчуються, да? А, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, а Путіну, Сі Цзіньпіну і Ким Чен Ину вдасться до ста п'ятдесяти років дожити? Хоч одному з них, покажіть. Скажу вам правду. Перт. Ансус. Наутіс перевернутий. Е-е. <laughs> Тут уже можна сказати, що ні. Ейвас. Ну, пуста руна. Ну, вищі сили їм уже визначили їхню дорогу. Щоб вони там хоч на голові стоять, від долі не втечуть все одно. Ну і що під пустою руною? Під пустою руною манна, сам знаєш що. Ну да, загалом здогадуюсь. Так, що в нас тут? Перт, Ансус, Наутіс перевернутий, Гебо, Ейвас, пуста руна, Маннас прямий. Ну дивіться, спробують, величезні гроші на то вкидають. Це Ансус, це в даному випадку йде наука. Наука, всякі дослідження, ліки там, так далі, тому подібне, страшні гроші на то вкидають. А від долі не втечуть все одно, Наутіс перевернутий. Не доживуть вони. Доля вже у всіх трьох визначена. От. Власне, одного то вже нема. Там двійники замість Путіна, да? Ну ті ще два ніби справжні. А ось, дуже будуть пробувати, всі троє прям дуже сильно пробують, оце, оце, дуже сильно хочуть жити. Ой, а щось і стало. Е, переходу на той світ ми боїмося, все-таки боїмося, що там не а, ніщо буде абсолютна і пустота, а доведеться за свої вчинки відповідати. О, я щось і стало. А, от, ну дивіться, ну це от і так і йде, переход на той світ. Міст, міст до вищих сил, так і треба читати, які вже визначили їх долю, власне. Ну і ось по Манназу, ну це мені показали, ти вже зрозумів, наш питаєш. Ну, власне, да, да. Так що ось о, дорога на страшний суд їм уже всім трьом прописана. І сто п'ятдесят років, о, не разу. Ну, в той випадок, коли радісно. Пошвидше б їх туди всіх трьох вищі сили до себе покликали. В кінці розкладу, напевно, надо, треба буде, як то кажуть, нову традицію запустимо. Зроблю корекцію. Ну, напевно, для цих трьох сьогодні в локальному масштабі будемо працювати, а не в масштабі країн. Щоб, так би мовити, прискорити перехід їх туди, на страшний суд, бо вже зачекались їх там.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. А, просять подивитись, що Трамп найближчим часом планує по відношенню до Росії. Ну, давайте подивимось, бо там заяви Трампа, щось йому там не сподобався цей саміт ШОС, і там Путіну там натяки всякі були, і прозорі, і не дуже, і оце от все. Ну, давайте подивимось. Так, гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, покажіть мені, будь ласка, ну так, що, які най-, найближчим часом дії Трампа будуть по відношенню до Росії? Покажіть мені. Скажу вам правду. Лагус перевернутий. Угу. Перт. Маннас. Пуста руна. Угу. Тейвас. Угу. Наутіс перевернутий. Що фінал який? Фінал Єра. Угу. Ну, це мені вже подобається. Давно б так. А от, що ми маємо? Лагус перевернутий, Перт, Маннас, Пуста руна, Тейвас, Наутіс перевернутий і Єра. Угу. Дивіться, обман буде по відношенню до Росії. Це не Трампа будуть дурити, це вже Трамп дурити почне. А от, це вже ось, печалька буде для Росії. О, удар по достатку Росії, ось явно відтік достатку від Росії. Ось сам Трамп упав. До речі, зверніть увагу, е, контрасти з розкладом на Путіна, да? Ну, Путіна в лапках, який літав в Аляску до Трампа. Так ось бачите, ось вам зразу руна влади упала. Питань немає, якби, хто це, да, і що Трамп справжній, і нема там ніяких двійників, і оце от все. Ну ось, руна влади. А далі, ось пуста руна. Тут ще не визначить ситуації. Трамп ще щось вагається. В той же час це таємниця. Що в таємниці? Ось вам активні дії. Готуються певні документи, то що це юстиція. А, на що? На обмеження, притом жорсткі обмеження по Наутізу перевернутому, і по Єрі показують, да це ж було вже, власне. Ну що, пачка санкцій готується по Росії, на цей раз уже хороших таких, файних, так як треба. Це ось Трамп на той натякнув, що хлопці, ви не думайте, що зможете мене дурити до безкінечності. Як то кажуть, у дідуся зір поганий, ну все-таки ж він, він не сліпий. Проснувся таки нарешті. Ну окей, окей. Ну, просинається, просинається. Скажу, що проснувся, коли оця от пачка санкцій по Росії полетить. Дуже сильно вдарить по виробництвам Росії безпосередньо. Нафта сто відсотків, ну тут по, по такому розкладу тут не тільки нафта. Тут і оборонка російська під велику роздачу попаде. Тобто, схоже, а, закриття буде цих всяких сірих схем і так далі, щоб Росія не отримувала всякі там чіпи, компоненти до зброї, оце от все. І по Наутізу перевернутому це вже такий гарний удар має бути. Зразу б так, як то кажуть. Ну що ж. Аве Трамп, да? <laughs> А, ну добре, будемо його славити, коли він дійсно це зробить. Поки ще рано, не заслужив. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну і давайте таке подивимось наостанок. А, там інформація з'явилася, що Пентагон готується до масштабного стримування Росії і Китаю. От просять мене подивитись, чи означає це, що США готуються до війни з Китаєм? Ну і з Росією бонусом. Да? Давайте подивимось. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, то правда, що США почали готуватись до війни з Китаєм? Покажіть мені. Правда це? Кажу вам правду. Ну, Ансус, да, зразу правда. Ну, в принципі, ну давайте докладу. Ансус Хагалас, підготовка до війни, так і треба читати. Старуна. Евс. Перт. Єра, і що далі? Аркана перевернута. Що в нас тут? Ансус, Хагалас, Пустаруна, Евас, Перт, Єра, Беркана перевернута. Ну, я питаю, чи правда. Да, зразу правда. Ось вам Ансус прямий упав. Є якісь плани, є якісь е, документи, на що? На підготовку до війни. Ось правда. Це не тільки документи, це вже активна дія почалася. Багато чого робиться таємно, без афіші і так далі. Ну, це прозвучало. Да? Це явний натяк був Китаю, що не думайте, що ми про вас, як то кажуть, забули, що ми про вас не знаємо, да? А, з боку Штатів. Ось вам підготовка йде, транспортування всякого різного добра, розгонка виробництва, зрозуміло, що військового, да? Ну, по Беркані перевернуті. Сильно вони, як то кажуть, з ніг не падають, Штати в плані підготовки, так? Але, тим не менш, дійсно, ось переброска сил, переброска засобів, розгонка виробництв, да, є таке. Правда, готуються до війни з Китаєм. Як то кажуть, для початку б Росію б задавили, а потім би вже і з Китаєм би розбирались. Тому що Росіюшка, хоч і сил сильно немає, але явно ж на допомогу хазяїну прийде. Китаю цебто. Росіюшка. А ну, о, а давайте, давайте, я тут же запитаю. Якщо дійсно е, війна Штатів з Китаєм буде, ну а зараз воно все до того йде, а, то чи буде Росія Китаю допомагати? Чи влізе вона туди? Давайте, цікаво. Чи Путін і там, ну, Путін, да, Путін в лапках, прокине союзника то свого. Так, гаразд, дякую за відповіді.
А ну добре, покажіть мені, будь ласка, якщо все-таки буде війна Штатів із Китаєм, то Росія на допомогу Китаю прийде в цій війні? Покажіть мені. Скажу вам правду. Соло. Що, ядерка? Райдо. Дагас. Інгус. Кано перевернутий, що по фіналу. Ансус. Ну тут довертаю, перевернутий. Горизонтально руна випала. Що у нас тут? Соло перевернутий, Райдо, Дагас, Інгус, Кано перевернутий, Ансус перевернутий. Ха-ха-ха. Дві руни обману підряд упали. А Рашка кине очікувано свого союзника. Ну, договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. Тому тут нічого нового. Але тим не менш, ну, якісь заяви будуть, вискаки будуть, погрози ядеркою будуть. Погрози, до діла не піде. Далі, таємно вони щось ось будуть постачати. Всякі різні ось ресурси, припаси і так далі. Будуть постачати. Мало того, що й не сильно того, як то кажуть, афішуючи. Але, але чи прям Росія прям армією своєю влізе на допомогу Китаю? Е-е, брехня, не полізуть вони туди. То що розуміють, що Штати їх під гарячу руку можуть рознести. Ти бачив ось о, погрози ядеркою тут упали. Ну ні, це не ядерна війна. Ядерна війна виглядала б інакше. Я скільки дивився, як то кажуть, в прогнозованому майбутньому, наскільки можна заглянути, не в безкінечність, да, то я ядерної війни не бачив. Ні. А от правда, то, що десь ядерна зброя може бути використана не в контексті ядерної війни і не по Україні, підкреслю, то це да, таке показували. Подивимось, мені здається, що це десь Близький Схід буде. Маю таку підозру, і там щось ядерне полетить. Ну ні, не ядерна війна. Сильні світу цього її не хочуть, то що розуміють, що згинуть і самі. Жоден глибокий бункер там двохсот метрів під землею їх не врятує, якщо почнеться ядерна зима і інша прелість, яка піде за нею. Тому ні. Ядерної війни тут поки не буде. Людство ще, як то кажуть, поки що клепка в голові є і тримається сяк так. А, добре, отакі сьогодні розклади вийшли. О, да, давайте корекцію зробимо для тої трійці грішної. А, це тобто Путін, Ін і Сі Цзіньпін. Щоб їм тако файненько викласти. Давайте зараз. Зараз їм зробимо корекцію, як то кажуть.
Так, давайте, втрата влади. Давайте, хай так. Давайте. По справедливості, ще з громадянською війною, там, з усіма прелістями, гаразд. Щоб карма да пожорсткіше догнала. Угу. Так, за де тут Хагалаз? Десь заховався, трясця. Куди ж без Хагалаза? Так, ось їм Хагалаз ще гарненький був. Щоб по Турісазу, щоб ще свої добили, якщо що. От. Ідемо. І уход до вищих сил, уход до Кобзона. Да? Отако покладемо. О, оце прекрасний розклад. Дуже гарний, як то кажуть. От. О, оце так от. Всім трьом заслужили. Хай пошвидше відправляються на страшний суд. От. Ем, да, це гарний розклад такий, прям подобається. А, знаєте, що ще, ще, ще треба додати, ще перта перевернутого треба додати. О, отак от, пожорсткіше карму зробимо, щоб зовсім гарно було. І все. На вищий суд до побачення, як то кажуть. Вже явно там не рай буде аж не разу. Отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, всяка, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо, ну і так далі. До зустрічі! Нехай щастить!